П'ятидесятниця – величне свято. Зійшов з небес на землю Божий Дух, щоб нам в серця надію вічну дати. Він наш порадник і найкращий друг. Хто дасть нам сили, як вирують хвилі? Хто допоможе в найскрутнішу мить? Коли слабкі ми, немічні, безсилі? Лиш Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, коли неждано в дім прийде біда, вселяє віру, сумнів побороти, всесильна Божа рука свята. Пораду дасть в предвічнім Божім слові. Молитва в серці знову оживе. В його святій зціляючій любові знаходжу спокій і життя нове. Відчуй в душі цей ніжний дотик неба. Прислухайся, і ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе. Кінця немає його чудесам. По милості його живеш у світі і споглядаєш всю красу його. І діточки твої обуті й ситі. Це милосердя Господа твого. Бог не залишив сиротами вірних, Святого Духа їм в серця послав. І Він живе тепер в серцях покірних, тому за це Спасителя прослав. В це світле, дивне урочисте свято схили свої коліна у мольбі. Спіши подяку Господу віддати за все, що Він подарував тобі.